Всім привіт, ви на каналі Smile Dimasik, і зараз ми будемо е, давати поради людям, які хочуть поставити собі якусь польову модернізацію, можливо, не знаю, що краще поставити чи на той, чи на інший танк е, оборудку якусь цікаву, чи перки прокачати. Тому я хочу е, в даній серії відосів, це, до речі, перший, е, хочу розбирати кожен танк. Ну, по, по можливості, звичайно, ну, кожен вряд ли розберу, <laughs> дуже багато їх, прям дуже багато. Ну, але, можливо, з часом трішечки розберемо, буду старатися самі актуальні, тому якось так. Тому, до речі, якщо когось цікавить якийсь конкретно танк, на якому ви хотіли, щоб його розібрати по перкам, по обладнанню, по польовій модернізації, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Розпишіть в коментарях те, що вам потрібно, що ви б хотіли зрозуміти, не просто там якісь танки покажіть, а розкажіть, що, що вас цікавить по цьому танку, і ми, і я буду старатися на наступному відео розбирати ці танки. Ми буд... Я буду просто, це, це перше відео, да? Ну, перше відео, і на другому відео я вже буду старатися від ваших коментарів відштовхуватись. Якщо в мене цей танк буде, якщо я на ньому викачу польову модернізацію, можливо, я якраз буду на стрімах качати польову модернізацію. Тому е- залежить, який танк буде залежати від вас, який ми будемо розбирати. Тому да, далеко не затягуємося. До речі, і, і, і ваші поради, що б ви хотіли ще бачити в таких відосах, е- що краще змінити, що краще додати, що краще не потрібно. Е- все буду радий бачити в ваших коментарях. Тому під відео обов'язково напишіть, що, що ви бачите. Ну і не забудьте про лайкосики, про підписочки по вашому бажанню. Ось, ну що ж, погнали. Сьогодні я вирішив е, зробити огляд на самий, один із самих популярних е, танків в цій грі і самих старічків. Він, він, цей танк з'явився один із перших, один із перших в цій грі, тому подивимося на нього. Ну, як ми бачимо, у мене на ньому три де стиль, вже я три міточки взяв, відповідно, я на цьому танку переграв стільки боїв, що... <laughs> Ну, до речі, подивимося. У мене старий аккаунт, тому середній урон у мене не дуже, але відіграв я на ньому, як бачимо, дуже і дуже багато боїв. Ось. Я відіграв на ньому майже чотириста боїв. Ось, дві тисячі шістсот середній урон, але в мене це дуже старий танк, я на ньому зіграв би в три тисячі п'ятсот, десь чотири можна було б відіграти, навіть якщо він повільний. Тому, тому далі, ну, плюс можна підтвердити, що в мене. Ось, далі, продовжуємо. Що взагалі ми мали, ну, що в цьому відео ми маємо розібрати? В першу чергу, я думаю, що краще розібрати, яке обладнання йому поставити. Да? Чому? В першу чергу ви можете спокійно поставити обладнання, а далі вже там будуть качатися перки якісь, там будуть далі польова потихеньку підкачуватись. Тому в якомусь сенсі, в першу чергу потрібно розібратися з оцею штукенцею, да, так би мовити. Насправді цей танк е, має такі характеристики, що підходить для нього стандартна, як для Т Т, для багатьох Т Т з хорошою е, пушкою, підходить е, стандартна універсальна збірка. Це закалка в першому слоті обов'язково, тому що в мене стоїть бонова, бонова, вона не впливає, але в вас може впливати. Це стабільно має бути закалка в першому слоті. В другому слоті обов'язково раджу все ж таки досил. Е, чому? Е, тому що все ж таки, ну, я поставив максимальне К Д, ну, все ж таки ви будете грати не просто кататися, да? Вам потрібно стріляти, дамажити, чим швидше, тим краще, відповідно. І третім досилу у нас буде... Боже, забув, як називається. <laughs> Поліпшений компресор, ну, тобі ж турбіна. Турби, турбіна. Ось, фішка в тому, що у вас є ще варіант, якщо, можливо, ви прям дуже любите цей танк, якщо ви дуже любите цей танк, то і у вас є можливість поставити експериментальну закалку чи експериментальну турбіну, раджу, ставте. В принципі, да, там, ну, бонова, рожева, чи там звичайна, це вже від вас залежить, що у вас є. В принципі, воно просто трошки краще, а для вас це буде типу як по можливості, да? Але має бути в такій комбінації стояти. У мене другої збірки на цей танк немає, тому що вона й не потрібна. Це універсальне для всіх карт. Вона вам інша і не потрібна. Якщо ви поставите особливо м, полі... покращену турбіну, це типу, ось, зараз вам покажу, експериментальну турбіну, ось поставити, у вас збільшаться характеристики і зведення, і стабілізації, тому, тому і раджу її ставити. Вона буде чуть-чуть за бонову повільніше їхати, ну там буквально, <laughs> я не знаю, ну, ну мі- мі- міліграми, можна так сказати. Вибачайте, що в грамах кажу, самі розумієте таке діло. Ось, е- е- і далі. Що ми будемо качати по перкам? Ну і потім дійдемо до польової модернізації. Що ми будемо качати по перкам? Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, точно з якого патчу у нас з'явилася можливість хорошої інтуїції, бо раніше не було такої інтуїції насправді. Але в першу чергу на заряджаючому, або де він доступний, там чи на командирі буває, чи там буває там на водію, чи там на радисті, ну буває змішані в залежності від танків. Але нас на Maus, як бачите, взагалі рекомендую завжди в першу чергу на всіх заряджаючих по можливості качати інтуїцію. Це дуже-дуже потрібна річ. Чому? Ви дуже швидко перезаряджаєтеся з голди на звичайну ББшку, на фугасик, якщо якийсь момент, і це дуже-дуже вам знадобиться. Особливо це дуже важливо, коли у вас кумульний танк, щоб заборчики, ви бачите заборчики, не можете, ну не прострілити. Ви раз-раз зарядились там на якийсь підкалібр, ББшку, і вам це дуже буде Ну, прям дуже буде подобатись і буде дуже потрібно вашому, вашій ситуації. Ну що ж, е, по інтуїцію ми розказали, це найперше, що я вам рекомендую. І другим моментом я рекомендую максимально качати бойове братство. Все ж таки, воно поліпшує ваші е, характеристики вашого танку. Я думаю, що два-три перка вас плюс-мінус ви швиденько зможете викачати, тому якраз будемо орієнтуватися на два-три перка перших. Інші перки це вже таке, це вже подаль, подалі, як кажуть. У мене трошки змішано, тому що в мене старий екіпаж, я там не переставляв, ну мені не потрібно, бо воно у мене викачано, тому я так наглядно просто кажу, що в першу чергу вам. В першу чергу ми качаємо інтуїцію, на всіх, на всьому екіпажі е, бойове братство качаємо, і, і е, в принципі його на каток ставити не дуже так легко, багато мелкокаліберних, і вони не каточать Мауса, тому рем, ремкомплект він і потрібен насправді, да? А, а з іншої сторони, ну, він не так часто. Тому його е, можна в різних е, членах екіпажу по-різному качати. Десь раніше, десь пізніше, типа не критично. По можливості, якщо вже немає щось цікавого, то вже ремкомплект качаємо. І ще дуже важливо, що я роблю, це король бездоріжжя. Так як він їде, йому треба король, реально король бездоріжжя. Це пришвидшить вас, знижено двадцять сім під час руху ґрунтами та під час руху середніми. Ну, типу, вам воно знадобиться, воно реально. Я на багатьох танках їх качаю, щоб в мене швидше танк їздив, типу на, типу на швидкість. Ось, і е, теж по можливості тут такі моменти. Він, е, якщо йому пробивають баки, він буває часто горить. Тому е, задумуюся про перки, які, е, які будуть мати відношення до горіння танку, да, там, типу, підпалу. Тому е, є варіанти, варіанти е, е, після радіоперехоплення, до речі, теж е, качати. Е, ну, обов'язково у вас трошки збільшить обзор, щоб ви прям не настільки сліпі були. Казалось би, ну танк вже і так сліпий, що йому там вже покращують. Ні, це вас збільшить е, шанс засвітити якийсь танк. Бо чим менше обзор, тим більше ви взагалі будете нулячими. Тому навіть на самих, е, самих глухих танках з, з оглядом вам бажано насправді мати хоч якесь чуть-чуть збільшене. Але то вже так, по можливості теж. Після бойового братства і інтуїції обов'язково все ж таки трішки качати на, на швидкість танку. І ще є також профіль. У нас ще є на заряджаючому, так, на віртуоз, щоб швидше, щоб швидше він розвертався, теж не завадить. І також на оцьому, на, на, на навіднику є ще така штука, як плавне обертання башти. Воно збільшить вашу точність танку, плавне обертання башти. Тому обов'язково ці перки качаємо. Е, ну, що я можу сказати, в принципі, да, от по, по цьому. У нас бойове братство, е, наставник це в мене так стоїть, але я думаю, що його краще поміняти на там, е, е, дивіться так, давайте пройдемося краще. Наставник, е, далі йде в нас, е, так, Наставник. Далі у нас гострий зір краще зробити. Потім. А, наставник мінус, вже сорян. Бойове братство, потім іде гострий зір, потім, напевно, ремонт все ж таки поставити і звукова розвідка. Дуже часто буде кидати арта, тому вам це може... Хоча для Мауса, якщо чесно, якщо ви почуєте, ви нікуди все одно не дінетесь. Ну, реально просто нікуди не дінетесь. Тому краще, можливо, навіть пожежогасіння. <laughs> Краще. Ну, якщо якась там, знаєте, стежка, яка може там, знаєте, там дві секунди буде на час на хоча б вернутися вліво, вправо, назад, вперед. <laughs> Це ж взагалі каламага яка. <laughs> Ладно, проїхали. Ну, коротше, одним словом, тоді рекомендую бойове братство, гострий зір, ремонт та пожежогасіння. Чотири основних перка на командира. Далі. Дивимося. Далі. Бойове братство, плавне обертання башти, ремонт та пожежогасіння. Не звертайте уваги, я буду ще міняти, ще не встиг, але я просто рекомендую. Бойове братство, плавне обертання башти, ремонт і пожежогасіння. Цих чотири перка. Далі, тут бойове братство, король бездоріжжя, король бездоріжжя, плавний хід, це збільшить вашу точність танку. Віртуоз, ну і далі вже, якщо там ремонт, пожежогасіння, можливо, ще чистота, порядок. Маскування не потрібно, майстер тарана не потрібно. Так, калимага така, що ви нікого, якщо у вас тараниться, то все одно тараниться на все фул хп. Тому самі основні це ось ці. Ось ці чотири, і далі вже ремонт, пожежогасіння, чистота, порядок, це вже в якійсь комбінації, якій вам буде краще. Ви самі зрозумієте, коли будете грати, підкачувати. Далі, бойове братство, радіоперехоплення, ремонт і пожежогасіння. Прям ідеально викачано. Далі, інтуїція. Інтуїція обов'язково, бойове братство, ремонт, пожежогасіння. Відчайдушний боємкладка не обов'язково вам знадобиться. Це просто ж кажу, старий екіпаж, я просто обзор роблю і розказую просто, що краще робити, я сам потім поміняю. Це такі справи. Так, далі. Також, ну, такі ж самі. Те ж саме, все тут просто от, от ідентичне має бути, просто ідентичне. Інтуїція, бойове братство, ремонт і отут в два пожежогасіння краще викачувати. Це прям вам знадобиться. Я пострадав на турнірі, тому в мене, бачите, не було виключне пожежогасіння, я не звернув уваги на екіпаж, і це була моя помилка. Це прям була моя помилка. І тому якось так. Ось, і що ж, ну, по екіпажу ми плюс-мінус розібралися, що, ну, до речі, така збірка по екіпажу, вона практично буде підходити до всіх танків. Ну, майже до всіх танків, деякі будуть, можливо, виключення, а в основному буде ось, воно якось буде так іти. Саме найкраще, чотири перка це ідеально, типу, там вони, бачите, плюс-мінус фокусовані. Але це як при умові, якщо е, кожен член екіпажу має, ну, не два-три екіпажа, а там п'ять, п'ять там, чи шість, наприклад, да, як в Маусі. Ось. Ну і йдемо по польовій модернізації. Чому по польовій модернізації? У мене стоїть одна польова модернізація, але може бути у вас, може варіюватися в залежності від вашої гри.
Е, далі. Е, рухливість і потужність, да? Типу, з однієї сторони, казалось би, повільний танк, давай може краще на рухливість, я поставлю туди е, турбіну, буде краще їхати. Блін, поставити бонову турбіну, воно буде не гірше, а от вогнева потужність, ну, ну, наприклад, е, вогнева потужність. А, до речі, якщо у вас є турбіна, наприклад, бонова, да? У вас є турбіна бонова, але у вас нема досила бонова, ну нема, ну нема куди поставити, у вас просто там звичайний, наприклад, да? Там звичайний чи рожевий, то, то обов'язково ставте вогневу потужність. Якщо у вас наоборот, хоч якщо у вас бонове, то ви не ставте сюди. Там, якщо у вас, наприклад, турбіни нема бонової, то поставте це, а у вас боновий досил, то поставте на рухливість боновий турбач, наприклад, да? А, ну, точніше, поставте це на, на рухливість, щоб поставити звичайний, воно буде краще працювати. А якщо у вас, бон, ну, у вас буде боновий досил, типу, то вам нема сенсу ставити ось цю. Тому це теж дуже важливо, що ви мали на увазі. Ось, далі. Йдемо по всім перкам. Їх п'ять, їх п'ятеро. Далі дивимось, що воно нам показує. У нас показує, що в нас мінус швидкість повороту шасі, але до збереження набраної швидкості. Я вибрав, як бачимо, я вибрав, як бачимо, швидкість повороту шасі і до міцності шасі. Да, я вибрав ось це, полегшене шасі. Він швидше повертає. Це дуже важливо. Він так повільно повертає, що це дуже важливо. От, я б сказав би, що це друге. В другому друге вибирайте. Next. <clears throat> Час зведення або розкид на сто метрів. Да, там. Я вибрав е- розкид на сто метрів. Я збі... Ну, типу, він трошки довше зводиться, буквально трішечки, да, довше, але він буде точніше стріляти, хоч і довше зводиться. Тому я вибрав точність. Не, не швидкість, а точність зведення, типу, да? Це буде, ну, це буде впливати на вашу швидкість, е- точніше на вашу точність. Тому ставимо перше. Обов'язково. Далі дивимось. Е, огляд або е, е, оглушення від екіпажу. Ось тут уже, ось тут уже, да, я вибрав менше огляд. Ну, чесно кажучи, зачасту ти будеш їхати в місто, і тебе будуть, ну, вблизі танки. Воно потрібно з одної сторони, а з іншої сторони тебе буде просто фокусити арта. І ти нікуди від неї не дінеться. Тому, щоб зменшити е, час оглушення, я вибир, ну, я рекомендую, я рекомендую все ж таки вибрати перше. Тому друге, перше, перше. Це я рекомендую, це розказую чому. Тому що ви їдете в місто, зачасту ви будете під артою, там вони навіть місто закидують, вам той огляд не завжди знадобиться. Просто то, що я казав по перкам, воно все ж таки знадобиться, тому що можна викачати, да, щоб не такий прям сліпий був в якихось момент. А тут можна знехтувати цим. Краще зробити на оглушення екіпажу. Далі, наступний момент. Е, наступний момент. У нас іде що? Е, у нас іде Захист екіпажу теж знову від оглушення, знов іде акцент на оглушення. Але тут я зробив якби або оглушення, або швидкість. І я, як бачимо, зробив акцент на швидкість. Я збільшив швидкість танку, ну, максимально, типа, нехтуючи знову тим же самим оглушенням. Грубо кажучи, я зрівняв, я цим моментом, ще, до речі, зрівняв те, що в мене мало бути, ну, тут, типу. Або я можу максимально поліпшити від арти, але, ну, воно не зіграє, бо може арта не кидати не буде, а вам швидкість може знадобитися. Тому я цим, як би кажуть, урівняв шанси. Да, тут, тут, типу, мінуснув, а тут плюсанув. Грубо кажучи, я в один рівень став. Ось, просто, щоб збільшити свою швидкість танку. Ось. І тому буде знову два. І останнє це у нас що? Дивимося зразу, все ви бачите на екранах. Швидкість переслідування прицілу, це мінус. А тут у нас мало б бути плюс внутрішній модуль, час ремонту шасі. Коротше, я знехтував ремонтом шасі, знехтував ремонтом шасі для того, щоб поліпшити перевід прицілу, щоб в мене швидше башта розверталася і я швидше міг комусь давати. Ось, розказую, на що це впливає, щоб ви розуміли теж. Да? Що я мінуснув? Я мінусую, що в мене трішечки довше стає ка де, ка де ремонту, я там, там з катка трошки довше буду зніматися. Але воно не буде граляти, я ж кажу, не всі танки можуть вас поставити на каток. Не всі танки. Багато не зможуть. Реально, маленький калібр, і ну, дуже важко Maus поставити на каток, дуже потужний <laughs> каточок. Ось, тому я цим знехтував, і я зробив краще, що в мене, ну, на стрільбу. Я покращив свою стрільбу, грубо кажучи, да, збільшив шанси дати більше шотів там чи ще щось. Тому в такому контексті заключеному я скажу, що краще по польовій модернізації на Maus поставити два, один, один, два, два. Якщо у вас, можете перемотати, якщо у вас там, наприклад, ви не хочете, наприклад, вам там швидкість, ви краще, ви постійно страждаєте від арти, вас вона бісить, то можете просто поставити від арти, але ви трошки зменшите швидкість. Тому це вже на ваш е, вибір, ну це наприклад, да? Або я так, як я розказав, що кожна означає і чому я це зробив. Тому якщо вам підходить таке, ставте таке. Якщо вам щось із цього хочеться інше поставити, ну це ваш вибір. Тому, я кажу, в такому випадку думайте самі. Це ваше суб'єктивне бачення і тому подібне. Ось, е, все. Цим ми закрили. Тут я сказав, е, я рекомендую ставити вогневу міць в будь-якому випадку, але якщо у вас є, наприклад, якесь бонове із тих, або бонова турбіна, або бонова, боновий досил, то ви розумієте, що ця штука діяти на, боновий, на бонову частину не буде. Тому якщо у вас там щось, наприклад, буде боновий досил, то поставте рухливість краще і поставте туди турбіну. Це тільки при такій умові. А якщо у вас все одно буде то і то одинакове, там звичайне, то я рекомендую все ж таки потужність ставити.
Все ж таки ви, ви будете стріляти, а не кататись, правильно? Там хай буде крепость, трошки повільніше, але зато у вас буде ефективніше стріляти, трошки швидше. А воно, повірте, воно дуже сильно інколи роляє. Ось. Хоча швидкість теж роляє. Ну, це вже такі моменти. Ось. Е- Так. Тут, можливо, з вебочкою закрилось, але я ж кажу, тут перше. Я ще раз скажу перше, і я, напевно, ось так. Ще заберу і ще раз пройдемось. Друге, перше, перше, друге, друге. Без вебочки. Я, треба не забувати, просто я про вебочку тільки, тільки почав, тому сорян, забуваюсь. От, просто можна сказати, так сказати, от, як кажуть, заскріньте собі. Все. Я повертаю вебочку. Ось. Ну і плюс перед цим я розказав, що, куди і як. Ось. Е, все. Е, по танку, в принципі, я розказав. По тому, як я граю на цьому танкові, можна, в принципі, в принципі, да, знайти в мене на стрімах. Е, якщо у вас е, буде бажання велике по цьому танку, і багато людей напише, що зроби стрім по цьому танку, я обов'язково зроблю стрім по цьому танкові. Да? І розкажу, і покажу на прикладі те, що я поставив на нього, і покажу, як він себе почуває в таких умовах, щоб ви розуміли, що я не просто там понарозказував і е, просто ставте, бо я так сказав. Ну і покажу, на, що я так само граю, бо я сам граю на такій, на такій штуці. Ну і плюс, е, все ж таки, я ще трошечки пограюся з екіпажем, бо там поміняли за екіпаж, трошки погратись треба буде, я теж поміняю ті, ті моменти, які я вам вже казав, що в мене неправильно стоять. Ось. Все, я чекаю ваші коментарі з приводу цього танку, які ви ще хотіли танки такого розбору. Якщо вам таки подобається контент, буду дуже вдячний за ваш лайкосик, підписочку і коментик. І плюс, якщо у вас є, якщо буде багато бажань зіграти, ну, щоб я пограв на стрімах на цьому танку, якби так затестив, затестив, показав людям, то обов'язково теж пишіть це в коментарях. Всі моменти, всі нюанси, все, що вам цікаво, просто пишіть. Буду радий ваш, <laughs> вашій присутності на стрімах, в коментарях під відосиками і тому подібне. <laughs> Багато вже повторився, все, але ладно. Ось. Ну і ваші поради, і що, що краще скоротити, зменшити і тому подібне. Це тестовий відосик, тому може бути завеликий. Я все ж таки наступні рази буду більше скорочувати. Тому це, так би мовити, це тільки початок з цими відосами, тому буду чекати ваші рекомендації. Вибачаю за мікрофон. Все, всім всього найкращого, всім пока.